Вправа шістсот сімдесят дев'ять. Латунь – це сплав міді і цинку, маси яких відносяться як три до двох. Для виготовлення шматка латуні потрібно триста шістдесят грам міді. Скільки потрібно взяти цинку, щоб виплавити такий шматок латуні? Ну що ж, якщо у нас є триста шістдесят грам міді, і це складає, бо мідь до цинку відноситься як три до двох, то триста шістдесят грам міді відповідає трьом частинкам. Трьом частинам. То як знайти, яка маса відповідає одній частині? Потрібно триста шістдесят поділити на три. Записуємо тоді перша дія, то записуємо триста шістдесят, що ділиться на три, ну і це дорівнює. тридцять шість, що ділиться на три, це буде дванадцять, і один нуль, то це буде сто двадцять. Так, у дужках записуємо чого? Грам. Це у нас маса, яка припадає на одну, на одну частину. Гаразд. Тобто сто двадцять грам – це у нас маса, що припадає на одну частину. Але для виготовлення сплаву потрібно дві частини цинку. То потрібно тоді, якщо одна частина сто двадцять, то потрібно сто двадцять помножити на два, і ми дізнаємося, скільки ж потрібно взяти цинку. Записуємо друга дія, тобто сто двадцять множимо на два, і це буде дорівнювати двісті сорок. Записуємо в дужках чого грам цинку. Цинку потрібно, потрібно взяти для сплаву. Отже, двісті сорок грам цинку потрібно взяти для сплаву. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, скільки потрібно взяти цинку. Записуємо двісті сорок грам. Ну що ж, ось така задача на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.